У Львові відбувся український вітроенергетичний форум. Одна з ключових подій галузі. Він об'єднав вітчизняних та зарубіжних інвесторів, виробників та представників влади, щоб обговорити, як зелена енергетика допоможе відбудувати країну після війни.
Вітроенергетика здатна допомогти країні у час економічної кризи і забезпечити місцевим безпечним ресурсом, зменшуючи залежність від імпортних енергоносіїв. Новітні технології є, тепер важливо подолати логістичні виклики, спричинені війною, та залучити потужних інвесторів. Саме ці питання обговорювали учасники Українського вітроенергетичного форуму у Львові. Влада обіцяє підтримку на законодавчому рівні.
У нас було проголосовано недавно один із законопроектів, який якраз направлений на покращення умов для інвесторів, які заходять на нові аукціони по відновлювальним джерелам енергетики. Це якраз законопроект, який відображає думку ринку з приводу того, що можна покращити для того, щоб інвестори все ж таки заходили в нові проекти зараз, незважаючи на буремні часи.
Українські заводи здатні виготовляти частину обладнання для вітрових електростанцій. Це додаткові робочі місця, податки в бюджет та нові компетенції для вітчизняної промисловості.
Коли ти виробляєш тут, ти можеш і ремонтну кампанію зробити дуже швидко. А якщо ворог буде знищувати якісь об'єкти, то якщо є резерви, це дуже добре. А резерви за кордону складно завести і коштують вони набагато дорожче. А якщо буде локалізація все ж таки та виробництва, то мені здається, це вирішення дуже багатьох проблем.
Представники галузі наголосили, що головними викликами для інвесторів залишаються військові ризики, складність логістики та непередбачуваність ринку. Водночас українські компанії довели, що здатні реалізовувати великі проєкти навіть у таких умовах.
Сюди приїхали компанії, які займаються сервісом, які займаються логістикою, які займаються будівельними роботами, які готові допомагати, особливо це і Туреччина, і Польща, відновлювати пошкоджені вітрові турбіни. Україна, не вітроенергетичний сектор особливо, не просто вижив протягом війни. Ми протягом війни з 22-го року ввели в експлуатацію 250 мегават. І цей процес продовжується.
Яскравим прикладом стала Сколівська ВЕС. Станція з 10 потужними турбінами може постачати електроенергію понад 45 тисячам домогосподарств. Турбіни генерують до 60 МВт енергії, а річний обсяг виробництва становить 170 мільйонів кіловат на годину. Це вже забезпечує 5% енергетичних потреб регіону. ВЕС збудована під час Великої війни у співпраці української компанії «ЕкоОптіма» та чеських партнерів.
Багато компаній іноземних, на яких ми розраховували під час початкового будівництва, Відмовилися їхати сюди, бо це були іноземні компанії, у нас розпочалися бойові дії, не було можливості застрахуватися від військових ризиків. Відповідно, нам прийшлось налагодити роботу з українських компаній, з українських спеціалістів, купити власний 600-тонний кран для монтажу і збірки вітротурбін, зробити фактично власну кранову компанію.
Український вітроенергетичний форум у Львові підтвердив, навіть у найважчі часи Україна рухається до зеленої енергетики. А нові вітропроєкти – це не лише чиста електрика, але й сигнал міжнародним партнерам, що в Україну можна і варто інвестувати вже зараз. Ксения Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.